Сьогодні з ініціативи владики, з благословення нашого предстоятеля, ми розпочинаємо такий цикл постійних таких добрих справ, тому що піст і молитва – це два крила. Але піст без добрих діл, він не є до кінця угодний Господові. Тому прийняли якраз таке рішення, і блаженніший митрополит Володимир його підтримав, а його особистий секретар вже виконує, це його ініціатива – подарувати вам радість. А радість – це навіть ось таке спілкування від серця до серця. Тим більше в часі такого спілкування ми, зокрема, проповідуємо саме головне – проповідуємо про Бога. Тому я надаю, Тетяна Олексіївна, з вашого дозволу, декілька слів для вітання для владики Олександра. Владика привітає всіх.
Дозвольте вітати вас у ці дні Великого і Спасительного посту. Готуємося ми вже, як говорив отець Валентин, до святого свята Великої Пасхи. На жаль, блаженніший митрополит Володимир, наш предстоятель, якого ми всі любимо, сьогодні також хворий, і так як і багато із вас, хто має вади зору, він на сьогоднішній день майже прикутий до інвалідного візка, але розум і совість його християнська, тим більше любов пастирська до людей, благословляють нашими руками зробити якусь хоч маленьку добру справу, щоб і для вас свято, яке наступає, було трошки світлішим, трошки кращим, трошки більш приємним. Тому з його благословіння ми передаємо вам деякі такі маленькі, посильну таку допомогу е, у вигляді продуктового набору. Хай буде те, що приймається устами, на радість душі, серцю, і Боже Слово хай завжди буде близьким до ваших вух і до вашої душі.
Від правління первинної організації номер чотири міста Києва Українського товариства, товариства сліпих висловлює щиру подяку за надану допомогу нашим інвалідам по зору. Дякуємо вам за душевну щедрість, за співчуття, за співчутливе ставлення до потреб людей з вадами зору. Сподіваємось на співпрацю.
Уже ми її маємо.
Дякуємо.
Дякую, дякую, спасибі велике.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Владика вам теж підготовив подаруночок, невеличка ікона, така владика волинянин, все ж таки, волинська ікона Божої Матері.
Боже благословіння, благословіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, хай перебуває із усіма вами.
Цілуйте іконочку, цілуйте іконочку.
Будь ласка.
Ще раз із наступаючим світлим святом Пасхи Господньої, хай Господь у радості душевній і тілесній дозволить у здоров'ї зустріти це святе свято, і хай Господь воскреслий воскресне і в наших душах. Благословіння Боже хай перебуває з усіма вами. Спасі Господі, до зустрічі. Спасі Господи.
За наше здоров'я.
Поможи Господи.
Спасибо вам. Хай Бог здоров'я.
Віра без діл є мертвою, а віра, яка виходить і яку ми бачимо із діл милосердя, коли ми бачимо свого ближнього, який має якісь вади, мабуть, повинна бути кріпшою, коли ми її підкріпляємо чимось добрим, тим, що ми можемо зробити. Та справа, яка ми, нами сьогодні започаткована, надіємося, буде регулярною, і з Божою допомогою ми можемо і зможемо донести якусь радість, а особливо у ці постові передпасхальні дні до тих людей, котрі її потребують сьогодні.